Я не з тих аналітиків, які люблять робити прогнози, але, на мою суб'єктивну думку, ні в яку Туреччину ніколи Путін не поїде, тому що оцей ордер, який виписаний на його арешт, буде застосований одразу, як він покине територію Російської Федерації. Ми ж маємо бути свідомі того, що міжнародне право так працює, що притягнути його до відповідальності можна тільки за кордоном, фізично заарештувавши. Ніхто вдиратися на територію Російської Федерації для того, щоб Путіна заарештувати, я маю на увазі з наших західних партнерів, не буде. Та? Здійснювати інтервенцію на росіянську територію. Саме тому ніколи, нікуди за територію Російської Федерації Путін не поїде. Тому що, що би там не писали засоби масової інформації, що би не вкидали там і не вкладали нам в голови, Путін дріб'язковий і боязкий диктатор.